Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх рідних запоріжців. Сьогодні я трошки раніше буду робити розклад на Запоріжжя на е, прильоти, бо у мене там будуть ще е, свої справи, тому боюсь, що не вспію. Зараз у нас тринадцята нуль вісім. Вчора ми робили десь там, да, біля п'ятої, там щось таке було. Тобто сьогодні трошки раніше. Дивіться, значить, ось о наше Запоріжжя. Ось о, вся область. Ну, ми дивимося з вами Запоріжжя. Ось воно, ця територія. Дивимося з вами, чи будуть у нас прильоти сьогодні від цього часу плюс двадцять чотири години. У нас є там ще заділ на, на три години десь. Тому давайте подивимось в цілому, яка буде ситуація загальна в цьому питанні. Іменно прильотів ракет, дронів, снарядів по Запоріжжю. Загальна ситуація. Бачите, зразу падає двійка. Ми з вами дивилися, я робила розклад на три частини, дивилися тиждень. Яка енергетика, чи будуть а, а, обстріли, да? І ми бачили общу картину на тиждень. Але ми дивимося Запоріжжя кожного дня, кожну добу. Бо ми прифронтове місто. Ну і дивіться, що у нас виходить. У нас виходить з вами, що яка, о, о, яка ситуація буде в цілому. Ну, по-перше, це оця наша карта, яку ми дуже не любимо, це двійка. Це буде, опять-таки, подвійна ситуація. Але з іншого боку, у нас є великі шанси, що у нас е, може не бути таких, е, ну, як кажуть, масованих, да, оцих, щось, якась іде загроза сьогодні, що нам масовані будуть. Ну, ось вона, двієчка нам випала, причому вона в позитивному плані. Трійка жезлів, ми охороняємо своє місце, нам є, нам є кому його охороняти, є у нас ці всі е, речі, є люди, є бажання, є енергія вогняна, е, є також і поразка. Є також і поразка, це п'ятірка мечова, е, тобто, але вона невелика, невеличка якась буде поразка. Це така загальна історія по Запоріжжю на цю добу. Ну і давайте подивимося, що ми будемо мати місто Запоріжжя в сенсі ударів Конкретно на ці двадцять чотири години. Що нам приготували росіяни? Які в них наміри на місто Запоріжжя? Марний труд. Марний труд. Будуть якісь виконувачі там щось робити. Тобто вони розуміють, що вони будуть робити дурну роботу, зміна фази, але вона не зміна фази, а це вже смерть. Конкретно смерть. Давайте ми подивимося рядишком, що впаде. По почуттям ми дивимося в прошле. Все ж таки є така загроза, що може бути така історія, бо смерть випадає нам в перевернутому стані, а це насильственна смерть. Насильственна смерть. Є шанс у нас, або затримка. Є шанс у нас все ж таки життєвої енергії, у нас є шанс це збити. Так, як будуть працювати наші П П О в Запоріжжі на ці двадцять чотири години? Будь ласка, покажіть нам то карти. Наші П П О. Ізоляція. Ой, погані карти випали на П П О. Люди дуже погані. Дуже погані. А чого їм не хватає? Чого не хватає вам? Не хватає ясного бачення, не хватає, не хватає, щоб вирішити питання ясного бачення. Не хватає зброї, не хватає. Бачите, де сам немає цього впевнення в собі, дев'ятка чаш перевернута. Так, давайте подивимося сегніфікатори ударів, які будуть у нас. Так, сегніфікатор ударів ракетами. Двійка, причому ми шукаємо, вона в негативному плані. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, що сигніфікатор ракет негатив, позитив. Ми не будемо бачити. Ми не будемо бачити, ми не впевнені в собі. Ось така двійка випала. Дві двійки. На один розклад дві двійки. Несамодостатність і по почуттям, і дурні речі якісь.
Так, сегніфікатор дронів, будь ласка, покажіть мені, дайте мені картинку. Сегніфікатор дронів. Така ж сама історія буде негативна, позитивна. Все негативне, на жаль. Всі три карти, вони негативні. До дронів. То, що касається дронів, то С триста. Покажіть мені сегніфікатор С триста. Так, значить, невдача, башня і падають чаші. Я вам скажу так, що, скоріш всього, ми, ми з вами більш постраждаємо від С триста. Може, пропустимо якийсь дрон. Є таке відчуття по картам, бо там відчай і сором. По ракетах, по ракетах іде двійка, мечова невпевненість. Але, але, двійка є таку можливість подвійної ситуації, ви розумієте, да? Тому будемо сподіватися, що все ж таки ракети ми відіб'ємо. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати на цю добу від ракетних ударів, дронів, С триста тощо. Чи будуть людські втрати на, в Запоріжжі? Буде стресова ситуація, буде страшно, буде якась обман, обманчива ситуація така, але все ж таки ми стоїмо. Не повинно бути людських втрат. Не повинно бути. Так, руйнування будівель, усіх будівель. В цілому я зараз дивлюсь, усіх будівель, в тому числі і приватного сектору. На цю добу двадцять чотири години від ракетних ударів. Ситуація буде відкрита, суд, е, і, е, але буде двійка, бачите? Подвійна ситуація, відчай, сльози. Е, ну, така буде собі ситуація. Така собі буде. Ну, скоріш всього, дивіться, ця карта у нас іде, вона в позитивному плані. Все ж таки будемо сподіватися, що якщо навіть будуть ті руйнування, то вони не будуть дуже сильними. Тобто так, так, тут, тут іде страхи, тут іде, але, бачите, у нас іде король монет. Все ж таки ми матеріальне та фізичне збережемо глобально. Але оця ситуація нервова, горячність, і вона буде.
Жриця. Жриця, королева чаш, ну, звісно, король, трошки хлопці понервуються. Але в цілому жіноча енергетика буде спокійна. Будемо сподіватися, люди, що якщо навіть будуть ті удари по двійки, да, там непонятно, чи будуть, чи не будуть, будемо сподіватися, що все ж таки нас якось воно Бог збереже. І е, будемо сподіватися, що не такі будуть втрати. Хоча я б, звісно, хотіла, щоб... Ну, от С триста. С триста показало чітко, там башня впала, ви бачили. Давайте ми спитаємо у, у ленорманів, яка буде ситуація на двадцять чотири години по Запоріжжю в плані ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Дивимося тріадку. Башня нам випадає, зміни йдуть. Ключ в наших руках. І буде успішно більш-менш, більш-менш успішно. Так, давайте подивимося. Получилась не тріадка, получилась ситуація, розвиток. Так, давайте подивимося на стовпчиках, чи будуть все ж таки ракетні удари по Запоріжжю, які нанесуть нам руйнування на ці двадцять чотири години. Чи будуть такі? Чоловік впав. Може бути, але ця така більш легка карта. Більш легка карта. І е, даже, може, скоріш всього, постраждає іменно зв'язок, е, постраждає ось таке щось, знаєте, інтернет, зв'язок, ну, таке щось. Давайте подивимося інфраструктуру по місту Запоріжжю. Так, покажіть, будь ласка, мені на ці двадцять чотири години інфраструктура по Запоріжжю. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, мобільний зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Тут якась буде недобра історія. Давайте ми розкриємо, подивимося, яка буде вирішення. Буде вирішене питання. Просто, мабуть, буде... Ну, дивіться, змії, змії. Там енергетика по цивільному гроші, більш бубнові інтереси там ідуть. Ну, це таке, це людське. Людське і матеріальне. Значить, дивіться, по інтернету буде все стабільно. По зв'язку все ж таки будуть якісь, вони там, десь якось щось буде відключення. По опаленню буде працювати. По газу також. По електриці, Клевер – це такий, знаєте, легкість, легкість. Ну, десь щось, може, десь і зникне, але в цілому більш-менш нормально буде. Е, ну, і по воді теж все нормально. Так що цю добу більш-менш ми переживемо нормально. Так, ну і давайте подивимося ми наші мости міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація з нашими мостами. Новий мост, прекрасно. Дніпрогес, прекрасно. І Преображенський, тут якась, ну тут, тут все, ну, більш-менш нормально іменно по, по цій частині, але там йдуть постійно якісь крадіжки. Я вам кажу, як воно є. Воно все одно все показує там. Якісь вони латають дирки, придумують і гроші крадуть. Так, давайте подивимося вокзали ще на ці двадцять чотири години. Подивимося, яка буде ситуація. Ж Д один, Ж Д два, ліве. Всі три карти не дуже гарні. Давайте ми їх відкриємо. Так, ліве буде працювати. Ж Д два. Якісь там рішення будуть робитися, непонятні плани, щось воно там круте-верте, лисичка бігає. Але в цілому буде нормально. Ж Д один. От Ж Д один, ну буде все успішно, люди. Не буде там нічого поганого, там отакий ведмедь виліз. Так що наведуть порядки. Ну і давайте подивимося промисловість в цілому. В цілому промислові об'єкти. Давайте я подивлюся промисловість правого берега, щоб вже, ну, по-чесному. Промислові об'єкти правого берега, буде все нормально. Промисловість Заводського району. Заводського району. Теж більш-менш нормально. Ну і давайте подивимось Мотор Січ. Мотор Січ. Мотор Січ. Ми дивимось, бо там... Так, Мотор Січ на ці двадцять чотири години. Ну, так собі. Бачите, тут є такі темні думки. Ну, подвійна буде ситуація, до речі. Бачите, кубики. Тобто можуть. Але в цілому, бачите, дві карти перші гарні пали. Давайте я вже розвиток закінчу. П'яту карту візьму. Так, нормально буде. Але там є, є, там рулетка. Рулетка, якщо вона е, спрацює, то, звісно, що буде ото у ті сови. Печаль. Печальні думки, люди будуть не знати, що їм робити. Так, і промисловість лівого берега. Е, ну, бо помімо Заводського району на лівому березі ще є промислові об'єкти. Давайте ми подивимось її. Покажіть нам, будь ласка, на ці двадцять чотири години, яка буде з ними ситуація.
Нормально все буде, руйнувань там не повинно бути. Дивіться, я вам хочу сказати, що в цілому, як ми проживемо, давайте подивимося, в цілому, як ми проживемо місце, місто цей, ці сутки в плані обстрілів. Давайте подивимося. В плані обстрілів. Нормально ми проживемо, все буде добре. Так, і що ще я ще хотіла попитати? Блін, зараз мисль прийшла в голову. Ну, в общем, втратила мислю. Що зробиш? Так, я подивилася, так, а торговля ми не подивилися, бо люди ж працюють на вулиці, вулична торговля. Давайте подивимося. Давайте подивимося вуличну торговлю, чи будуть там якісь проблеми за ці сутки в плані обстрілів. Падає башня. В принципі, а ну дайте з цієї сторони цю башню подивлюсь. Ні, буде все нормально. Гляньте, які всі три, три карти гарні. Єдине, що будьте дуже обережні, там багато криміналу лазить. Вулична торговля. І давайте подивимося ринки, ті, що організовані по всьому місту Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Чи є якась загроза, яка обща ситуація. Ну, трошки буде нервова ситуація, але в цілому, в цілому все буде добре по місту Запоріжжю. Так що ось так. Двійки нам повипадали люди, то вони в позитивному плані, подивимося, як вони проіграються, будемо сподіватися, що все буде добре. І на Мотор Січ також упала оті, оті довбані кубики, рулетка. Так, все я подивилася, приватний сектор я в цілкому, я все подивилася. Я взяла всі будівлі в цілкому на початку розкладу. А, так, все. Дуже, дуже мені подобається працювати на, на карті, вона більш дає інформації. Не знаю, може мені так кажеться. Те, що касається Запоріжжя, ми подивилися. Будь ласка, проходьте там, де назва, е, назва відео, стрілочка в опис, там є е, на запис мій номер телефону, також є моя картка, хто хоче скинути там грошеняток трошки. На підтримочку буду дуже вдячна. Всім бажаю бути живими та здоровими, не панікувати, тримати себе в руках. У нас вже дев'ятий місяць війни, то будемо більш спокійними і тримаємося, все буде добре. Все, почуємось, па-па.